Перша карта мені не дуже сильно <laughs> сподобалась, але потім все хорошо. А всі ми знаємо, що 8 березня скоро, тому ми будемо отримувати подаруночки. У вас прям немає грошей, тобто через це може бути саме накручування. Да? Привіт, мене звати Альбіна, і я практикуючий таролог і нумеролог. Піднімаю три теми в своєму блозі – це езотерика, психологія і лайфстайл. Бажаю вам позитивної карми і приємного перегляду. Я свою колоду, ви на мене підписуйтеся, ставите лайк, пишете в коментарях свій знак зодіаку, щоб цей розклад програвся як можна краще саме в вашу сторону. Давайте подивимося, яка загальна атмосфера в березні буде для земних знаків зодіаку. Так, дивимося, загальна атмосфера в березні для земних знаків зодіаку. Так. Угу. Ну, добре, перша карта мені не дуже сильно <laughs> сподобалась, але потім все хорошо <laughs> пішло. Так, якщо говорити по п'ятірки мечів, то тут ми бачимо, що трошечки думки, оці накручування, навіювання у нас присутні земних знаків зодіаку. Це також карта може бути про те, що ви будете думати, як заробити як можна більше грошей, і у вас це вийде. Тобто ви будете думати над стратегією, над заробітком, от, і ви захочете швидких грошей, швидких результатів, і через це ви можете трішки або не отримувати тих очікувань, да, які ви хочете, да, або ви просто будете заморені в плані ресурсності через те, що ви постійно щось робите, дієте, дієте, так ви і отримуєте, але ви витрачаєте багато ресурсів. Тому п'ятірка мечів тут більше програється про ваш ресурсний стан. Тому тут отримуєте баланс, да, все ж таки, так, вкладаєте свій ресурс, свою енергію в ваші цілі, ваші бажання, от, але якби і навчіться також і відпочивати. По шістірки пентаклей ми бачимо про енергообмін, так, це може бути про те, що ви будете комусь допомагати, хтось буде допомагати вам, це також про таку, типу, ну це про закони карми, да, скільки ви вкладаєте, скільки ви вносите, да, скільки ви отримуєте навіть в більшому розмірі. Також планується якась поїздочка, також це про карта, до речі, шестірка пентаклей, про подаруночки, а всі ми знаємо, що 8 березня скоро, тому ми будемо отримувати подаруночки, які ми дуже сильно любимо, які ми дуже сильно хотіли. От, тому, в общем, якщо дивитися про ці три карти, да, то якщо дивитися в плані фінансів, та, але ми потім ще подивимося, в плані фінансів іде розвиток, і ще ми бачимо тут по на дні колоди король Пентаклей, то тут все добре, але ми фінанси ще подивимося. Якщо говорити окремо по цій карті, то, знову ж таки, буде якась, можливо, поїздка запланована, не запланована, будуть подаруночки, буде енергообмін і буде головна морока.
В принципі, я б не сказала, що якась атмосфера супер така негативна, але просто присутні моменти трошечки копання в голові. А так, немає за що переживати. Давайте подивимося, що там по фінансам. В атмосфері мені сподобалися карти насправді, але давайте подивимося. Так, фінансова ситуація у земних знаків зодіаку на березень. Ну, мені не подобається дно колоди, <laughs> якщо чесно. Такої собі, якщо чесно. Але, в принципі, я б не сказала, що у вас прям немає грошей. Тобто гроші присутні, є якісь відкладення, тобто є збереження, плюс вам може в фінансах допомагати ваша родина. Як ми бачимо по шестірки кубків по карті суда, тобто це більш такі сімейні карти. Тому в будь-якому випадку без грошей ви точно не залишитесь, просто ви можете занадто зациклюватися на негативі. Як бачите, ця дівчина, вона дивиться на ці пусті чаші, і якщо ви будете саме звертати увагу на те, що у вас немає, а не на ті можливості, які ви маєте, да? Тому що тут дівчина ось, вона має можливості, але вона дивиться геть в іншу сторону в плані фінансів. Тому якщо ви приймете саме таку стратегію, як пусті чаші, то, ну, емоційно вигорите, як ми бачили, да, по атмосфері тижня. А якщо будете дивитися на те, що справді є, на які у вас є можливості, то, в принципі, по фінансам, ну, якби все нормально. Тобто тут по цим картам всі базові потреби якби закриті, все нормально. Тут може бути навіть те, що ви будете задумуватися у березні в плані фінансів, а чого насправді хоче ваша душа, а чи в правильному направленні ви рухаєтесь, так? Ви можете задуматися над тим, якою професією ви хотіли займатися, коли ви були дитиною, да? Тому що тут все-таки шестірка кубків і аркан суда – це про велику інтуїцію, це про внутрішнє бачення, внутрішнє ставлення, а це про наші дитячі мрії. От. Тому ось така ситуація. Але, в принципі, теж все непогано. Так, давайте подивимося особисте життя. Так, особисте життя у березні. Для земних знаків зодіаку. Жезли пішли. Краще б я б не доставала стільки карт, <laughs> якщо чесно. Так, ну тут, в принципі, до речі, все іде, знаєте, у березні буде все розвиватися як треба, типу по долі. Бо ми бачимо на колесо фортуни на дні колоди, тобто все йде так, як має бути, йде якийсь конкретний розвиток. І тут теж по картам йде, в принципі, по трійки жезлів це розвиток, це про Планування планів на майбутнє, да? Це якщо ви в стосунках, забула сказати, да? Якщо ви в стосунках, то йде планування, але потім у вас можуть складатися такі ситуації, що ви будете ставати перед вибором, чи продовжувати ці стосунки, чи не продовжувати, що робити, чи розставатися, чи бути разом. От, і через це може бути саме накручування. Да? Тобто, насправді, ситуація не така погана, як вона здається, але ми бачимо оці накручування, знову ж таки, по атмосфері ми бачимо, там теж голова у нас болить. От, і тут бачимо, що не все так погано, але ми бачимо набагато гірше, ніж все здається. От, тому, в принципі, в стосунках тут все, якби, все так відбувається, як має бути. Просто головне віддатися, якби, скажімо так, цьому потоку і дуже сильно багато не думати, скажімо так. Якщо ви в одиночестві, да, скажімо так, якщо ви холостячка, то тут можуть бути якісь потенційні партнери, але тут також ви можете боятися входити в нові стосунки через теж якісь такі накручування і через інші пріоритети, я би так сказала, в вашому житті. Але ухажори можуть бути. Давайте подивимося пораду на березень місяць. Нічого собі! Імператриця і рицар кубків. Я би сказала, що потрібно кубки і імператриця. Порада. Мені чомусь відносини відразу, але прийшло в голову. Але потім мені прийшла в голову така думка, що просто будьте на розслаблених вайбах у березні місяці. Відчувайте себе королевою, тому що ви таким і є. Віддаватися більше емоціям. Так, треба прибрати цю карту, бо я там трошечки оголена жінка. Давайте просто на цього красунчика подивимося. Вот. Про що я кажу? Що по імператриці більше, да, відчувайте себе комфортно, вдягайте на себе корону, не забувайте її, наприклад, після сну одягати на себе, да? Піклуйтеся про себе і більше відчуваєте у березні, да? Тому що це, якщо що імператриця, що король, рицар кубків, це все про почуття, це все про емоції. Тобто в березні старайтеся більше відключати голову і йти за своїм імпульсом, я би так сказала. Тому ось така таропорада. Дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте підписуватися, ставити лайки і писати коментарі під цим відео. До нових зустрічей!